Міська рада розірве угоду з підрядником. У Прилуках активно проводять ямковий ремонт. Спочатку фрезерують, потім укладають асфальт. Кожен етап проходить під постійним контролем інженера з технічного нагляду Олександра Ковтуна та уповноважених осіб Прилуцької міської ради. Але 14 листопада один з підрядників порушив умови договору та продовжив працювати після погіршення погодних умов. На дії працівників відразу відреагували, говорить начальник відділу житлово-комунального господарства Олег Созінов.
Вчора, 14 листопада, один з підрядників розпочав проводити ремонтні роботи при несприятливих погодних умовах, зокрема під час дощу. Відразу була реакція і зі сторони міської ради, зі сторони інженера з технічного нагляду. Так, секретар міської ради Роман Гоголь втрутився в ситуацію, заборонив проведення робіт підряднику. Інженер з технічного нагляду видав свій наказ про призупинення робіт в зв'язку з несприятливими погодніми умовами. Підрядник на всі ці зауваження не відреагував і продовжував виконувати роботу.
Інженер з технічного нагляду та уповноважені особи Прилуцької міської ради і надалі здійснюватимуть контроль, вимагаючи чіткого дотримання норм.
Хочу проінформувати, що відповідно до умов договору всі роботи той чи інший підрядник розпочинає тільки з дозволу замовника і з дозволу інженера з технічного нагляду. Тобто, в зв'язку з тим, що замовник проводив ці роботи без відповідного дозволу, жодна проплата за ті виконані роботи проводитися не буде. На сьогодні вирішується питання про розірвання договору з даним підрядником.